Доброго ранку, доброго дня! Хай день буде добрим сьогодні щодня. Хай сонечко ніжно вас всіх обіймає, теплом своїм ніжно усіх зігріває. Хай небо мирне буде для нас. Щасливими будьте усі повсякчас. Розквітне країна, радітимуть люди, відкриються школи й садочки усюди. Малята, а куди ви приходили кожного дня? Так, ви приходили в садочок. А хто ж вас зустрічав у садочку? Вірно, зустрічали вас і вихователі, і помічники вихователів, і ваші друзі. А з ким же ви гралися в садочку? Вірно, з такими самими дітками, як і ви, правда? Ви з ними гралися, дружили, розважалися, тобто ви гралися зі своїми друзями. І у кожного друга, так як і у вас, і у нас, у кожного є своє ім'я. І це ім'я нам дається при народженні, і, на, і це ім'я ми можемо вживати як пестливо, як повно звучить наше ім'я, так і скорочено. Існує дуже багато різних імен, які римуються. Наприклад, Назар – Захар, Сашко, а римується яке ім'я до нього? Вірно, римується ім'я Мишко. Наприклад, Ганнуся, а римується ім'я Катруся. Роман, а римується Богдан, молодці. Алінка, а римується Маринка, Даринка. Так, Сергійко, а римується ім'я Андрійко. А Інна, а римується ім'я Ніна. Дуже добре. А хто ж вас зустрічав у дошкільному садочку? Так, а зустрічали вас ваші вихователі, які завжди вас ніжно обіймали і називали саме пестливо, бо саме вас ми дуже любимо і чекаємо завжди кожного дня в нашому садочку. Дітки, а що ж таке дитячий садок? Так, це той заклад, де який відвідують маленькі дітки. А навіщо нам потрібен дитячий садок? Так, дитячий садок нам потрібен для того, щоб тут дітки навчилися спілкуватися, навчилися дружити, навчилися гратися один з одним, поважати один одного, допомагати. Тобто дитячий садок нам потрібен не тільки для того, щоб тут дітки гралися, а щоб тут дітки ще і навчалися. І на сьогоднішньому занятті я вам хочу прочитати віршик Іванни Блажкевич «У дитячому садку». І цей віршик ми спочатку прочитаємо, а потім з вами вивчимо на пам'ять за допомогою мнемотаблиці. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок.
А зараз давайте ми з вами обговоримо кожен квадратик нашої мнемотаблиці. Наш Іванко в дитсадку. Хто у дитячому садку? Так, наш Іванко. А Іванко вплетений, як барвінок у що? Вплетений, як у віночок, як барвінок у вінку. А хто навколо нашого Іванка? А навколо нашого Іванка друзі. А якої пори року гарно так квітуть квіти у лузі? Правильно, весною. А що завели малята в дитсадку? А завели вони швидкий танок. А що ж звеселили дітки? А звеселили вони дитсадок. Послухайте, будь ласка, ще раз цей віршик Іванни Блажкевич у дитячому садку. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Я, дітки, вас прошу на слідуче заняття викласти мені вивчений віршик Іванни Блажкевич у дитячому садку. А зараз давайте ми з вами пограємося в гру «Продовж віршик». Я починаю вам розповідати цей віршик, а ви закінчуєте. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дуже добре. А зараз давайте ми з вами уявимо на одну хвилину, що зникли всі дитячі садочки. І що було б, якби дитячих садочків зовсім не було? І от зараз ми з вами пограємося в гру, що було б? Що було б, аби зникли всі дитячі садочки? Так, діткам нікуди було б ходити кожного дня, у діток не було б так багато друзів, і дітки б не дізнавалися кожного дня щось нового. А що було б, дітки, якщо не було б вихователів у садочку? Прийшли б дітки в садочок, і хто б їх би навчав? Хто б їх би годував? Хто б з ним би грався? Було б не дуже цікаво, правда? А що, дітки, було б, якщо б дітей не було б у садочку? Так, коли немає діток у садочку, то дуже-дуже сумно. Тут навіть стіни холодні. А що, дітки, було б, якби в садочку зникли всі іграшки?
Було б теж не дуже приємно, правда? Малятам ні з чим було б гратися. А що було б? А що було б? А що було б, коли закінчиться швиденько війна і всі дітки прийдуть в садочок? Так, знову садочок наш оживе. Тут буде весело, гамірно, яскраво. Всі дітки будуть звеселяти наш садочок своїми радісними посмішками, своїми веселими іграми і щасливим сміхом. Дітки, а з яким настроєм ви приходили в садочок? Кожен із нас проявляє свої певні емоції. Хтось приходить радісний в садочок, хтось приходить сумний, бо хоче ще спати чи скучає вже за мамою. У кожного проявляються різні емоції. А скажіть, будь ласка, як називається та, та людина, яка проявляє злість? Так, вона називається злою. А сум? Сумною. А краса? Красивою. А добро? Доброю. А страх? Страхітливою. А боягуз? Боязливою. А лінь? Лінивою. А друг? Дружньою. Так ось я вам, дітки, бажаю завжди проявляти тільки хороші емоції, щоб завжди ви були у мене і добрими, і сміливими, і дружніми, і приходили в садочок лише тільки з хорошими позитивними емоціями. На цьому, на цьому наше мовленнєве заняття закінчується. На все добре, до скорих зустрічей!